Вітаю, любі друзі! Приготувавши це неймовірно повітряне, як хмаринка, смачне тістечко, ви закохаєтесь в нього з першого шматочка. Запевняю вас, що це настільки легко і просто, що з цим завданням впорається навіть початківець. Гарантую! Отже, швиденько готуємо тісто. Знадобляться яєчні білки, цукор, ванілін, сіль, лимонна кислота або сік лимону і кукурудзяний крохмаль. Всі складові рецепту на екрані і в описі під відео. І найперше правило вдалого тіста – розділяйте білки від жовтків обережно, щоб жодна краплина жовтка не потрапила до білка. Це є одною з причин, чому білки не збиваються до потрібної консистенції, тому роблю це обережно, ось так, по одному білку, щоб у випадку невдачі не зіпсувати весь білок. А до жовтків, щоб добру не пропадати, додайте два-три яйця, збийте, обсмажте і отримайте чудовий омлет. Знадобиться сотейник чи будь-яка каструля, вливаю на дно десь пів склянки гарячої води і, перевіряючи дно миски, не торкається води. Це важливо, бо тут потрібно буде парова баня, а не водяна, щоб білки не згорнулися. Вливаю в миску сто п'ятдесят грамів білка і двісті вісімдесят грамів цукру. Менше цукру не раджу, бо він робить потрібну текстуру тісту. Переміщаю все на вогонь і весь час помішуючи, прогріваю масу до тих пір, поки не розчиниться весь цукор. І, як ви вже зрозуміли, я готую швейцарську меренгу. У мене середній вогонь на плиті, бо маса не має занадто нагріватися, бо вже при температурі шістдесят-сімдесят градусів, на жаль, починає згортатися білок. Ось так перевіряю між пальцями, чи повністю розчинився цукор. На повне його розчинення мені знадобилося чотири-п'ять хвилин. Знизу миску обсушила рушником, щоб волога не потрапила до чаші, вілляла білки, далі дрібка солі для ліпшого збивання і смаку, і дрібка або одна п'ята чайної ложки лимонної кислоти. Вона збалансує смак, відбілить і стабілізує тісто. Вмикаю міксер спочатку на четверту швидкість з шести можливих. Маса вже посвітлішала, утворилася біла, але нестабільна піна, збільшую потужність на максимум і продовжую збивати. Як завжди, зорієнтовувати вас на час не буду, бо міксери і їх потужність бувають різні. Краще зорієнтуватися на кінцевий результат, який покажу вам згодом. Збити без проблем тісто можливо не тільки планетарним, а й звичайним ручним міксером. Маса, як ви можете бачити, вже збільшилась тричі, чудово, додаю дрібку ваніліна. Якщо у вас ванільний цукор, то додайте його на початку збивання. Все, вимикаю міксер і поглянемо з вами на тісто. А воно має бути саме ось таке, <laughs> зі стабільним дзьобом, як у доладнього хазяйського півня, і в жодному разі не стікати з вінчика.
А далі, як і обіцяла, борошна не буде, а буде кукурудзяний крохмаль двадцять грамів. Обов'язково його ось так через сито і буду замішувати тісто. Крохмаль тут діє як абсорбент вологи. На середніх обертах міксера вмішую крохмаль е, буквально двадцять-тридцять секунд, не більше, щоб не осідало тісто. І, до речі, зробити це можливо і голіруч. Забула вам наголосити на четвертому правилі, виправляюсь, весь посуд і вінчики мають бути знежирені і обов'язково сухими. Наразі контрольне перемішування знизу до гори і стінки посуду. І вуаля! Дзьобик хазяйського півня на місці, тісто не осіло, воно стабільне і густе, і я втішена, чого я вам бажаю. Щоб сформувати тістечко, знадобиться кулінарний мішечок і насадка зірочка. Заповнюю мішок і злегка його ось так втрамбовую, бо тісто повітряне, щоб було менше пустот. А далі найцікавіший процес – витискаю кошики з тіста. Спочатку формую товсте дно, не шкодую тіста для цього, а потім стінки кошика. З цієї кількості меренги вдається створити дванадцять кошиків, які без штурханини поміщаються на одному деці. І нарешті п'яте правило вдалого результату – кошики будуть сушитись в духовці, а не випікатись. І тому температура дев'яносто-сто градусів, нагрів верх-низ без конвекції на середньому рівні духовки приблизно годину і п'ятдесят хвилин. Підлаштуйтеся під можливості і особливості саме своєї духовки, а який вигляд мають мати тістечка після духовки, покажу вам згодом, а поки приготую до них начинку. Її можливо приготувати заздалегідь, наприклад, за добу. У мене сьогодні полуниця, хоча це може бути будь-яка ягода на ваш смак. Полуницю попередньо перебила блендером і так як вона містить кісточки, перетираю через сито, щоб жодного натяку на кісточки не було. Грамування начинки ви бачите на екрані і знайдете в описі під відео. Чистого пюре без кісточок має бути двісті п'ятдесят грамів. Дві чи три столові ложки цукру, скуштуйте, бо начинка має бути з кислинкою, і п'ятнадцять грамів кукурудзяного крохмалю. Все гарненько і ретельно перемішую і відправляю конфі, це ще одна назва начинки, на вогонь. На середньому вогні, не інтенсивно, <laughs> без мокрого чола і поспіху, весь час помішую пюре, щоб на дно не осідав крохмаль. До речі, в описі під відео залишу посилання на рецепт цього неймовірно смачного меренгового рулету. Коли на поверхні з'являться перші бульбашки, зменшую потужність вогню до мінімального і проварюю дві чи три хвилини.
Ось така консистенція у начинки відразу після приготування, густіша вона не потрібна, бо після охолодження начинка стане густішою. Накриваю ще гаряче конфі плівкою в контакт, щоб на поверхні не утворювалася ягідна плівка і конденсат, та охолоджую. Начинка вже до ладу охолонула, тож поглянемо, як змінилась її текстура, і це саме те, що потрібно. Отже, перекладаю в кондитерський мішок без жодної насадки і хай очікує своєї черги. Промайнуло майже дві години, і ми з вами поглянемо на кошики, які вони мають бути після випікання. Вони чудово зберегли форму і не змінили колір, мабуть, чуєте цей звук, бо вони тверді ззовні, а ось зсередини вони ніжні і повітряні, що покажу вам згодом. І наразі швиденько приготую найпростіший крем. До двохсот п'ятдесяти грамів вершків додаю дрібку ваніліну і одну столову ложку цукрової пудри. Важливо, щоб вершки були добре охолоджені, а їх жирність має бути тридцять три відсотки. На раз-два все збила до твердих піків і крем готовий. Тут раджу без фанатизму, не перестарайтеся, щоб не отримати масло і сироватку. Наповнюю кремом мішечок з насадкою зірочка і наразі найцікавіше – формуємо тістечко. На дно кожного кошика витискаю трішки крему, зовсім небагато, бо потрібно вмістити ще начинку. І пропоную підписатися на канал, бо тут тільки робочі перевірені рецепти, і натиснути на вподобайку. Далі ягідна начинка, вона з кислинкою, тому чудово відтінить смак тістечка. Зверху тістечко покриваю кремом, який додасть ніжного вершкового присмаку. Малюю ось такі невеличкі квіточки, бо крему має вистачити на всі тістечка. Декорувати буду полуницею, тому кожну ось так не до кінця надрізаю і отримую ось таке віяло. Готові тістечка зберігають не більше доби, тому їх ще й називають десертом одного дня. Щоб пригостити тістечками гостей і не напружуватися при цьому, приготуйте кошики заздалегідь, за декілька днів, наприклад, але не наповнюйте їх начинкою і кремом. Пусті кошики зберігайте в щільно накритому контейнері в сухому темному місці. Ну а вже при потребі наповніть їх та смакуйте. Ззовні вони хрумкі, а всередині м'які і ніжні, як хмаринка, тому це дійсно незабутні, смачні і приємні моменти.